Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю вселенну. Це був перший перепис, коли Сирією правив Кириній. І всі йшли записатися, кожний у своє місто. Пішов також і Йосиф з Галілеї, з міста, з міста Назарету, в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. Коли вони були там, настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній з'явився їм. Слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні вам народився у місті Давидовім Спаситель, Христос Господь. І ось вам знак. Ви знайдете дитя, сповите, що лежатиме в яслах». І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога, кажучи: «Слава на висотах Богу, і на землі мир людям благовоління». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Алілуя, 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 алілуя.
Христос народився. Слава Йому. Ми зібралися на дуже радісне святкування, адже сьогодні Різдвяна ніч, і ми читаємо літургійний текст, який говорить про найсвятішу ніч. Навіть молитва колекти цієї святої Меси, це перша молитва, певним чином захоплює нас, бо дає нам зрозуміти, що справжню радість Різдва ми зможемо досвідчити лише на небі. Це є і причина того, чому ми кожного року святкуємо Різдво, тому що ми не є здатними зрозуміти, жити це Різдво. І нам потрібно щораз і щораз дійти до, до Різдва і його святкувати. Саме у молитві на початок Меси ми попросили благодати взяти участь у радості того, тобто в повноті радості Ісуса, чию тайну світла ми пізнали на землі. Тайну світла. Це означає, що в повному розумінні цього слова ми навіть не можемо зараз, перебуваючи в земній дійсності, пережити всю радість Різдва. А можемо лише радіти, пізнаючи Його світло. Бачимо Його світло і вже радіємо, тому що знаємо, що це світло є. Ми маємо ключ до цього світла, тому що можемо дійти до нього. Тобто наша радість полягає саме в тому, щоб пізнавати Божественне світло, тобто Ісуса Христа, Божого Сина, і прийняти Його як дар. Саме тому пророк Ісая говорить в першому читанні: «Народ, що ходив у темряві, побачив світло велике».
Одна зі спокус диявола в нашому житті полягає в тому, щоб ми звикли сприймати речі такими, якими вони є. Ми звикаємо. Ми грішні – це не проблема, ми звикли до того. Ми люди малої віри – зовсім не проблема. Ми живемо автономно, тобто без Божого світла, яке освітлює, надихає, скеровує все, що ми робимо, також не проблема. Тому сам Бог приходить нам на допомогу через пророка Ісаю та через багатьох інших пророків і каже нам: ні, ви не повинні вважати, що це нормально. Я вам кажу, що ви живете в темряві. Це Господь нам про це каже. І навіть цими словами нам допомагає, коли ми читаємо читання, нам допомагає зрозуміти, що так, це слова не тільки Ісая, пророка, це наші слова, ми живемо в темряві. Саме в цьому полягає сенс усього періоду Адвенту, який приготував нас до урочистості Христового Різдва, пам'ятати і глибоко усвідомлювати, що ми живемо в темряві. У темряві не лише у фізичному сенсі, коли нас бомбардують ракетами, безпілотниками, бомбами з Росії, і коли нас нищать, нищать наше життя, наші сім'ї, наших дітей, батьків, нашу здатність працювати, навіть забирати наш, забирають наше світло фізично. Але тут мова йде про набагато глибшу темряву, бо це, це темрява нашого існування як чоловіків і жінок, які живуть без Божого світла, без Божого світла. Тому, тому ми й казали на початок служби, що навіть якщо захист від агресора для нас є дуже важливим, але світло від Бога набагато важливіше. Отож, одним з дуже важливих аспектів благодати Різдва є усвідомлення того, наскільки потворною є темрява, в якій ми живемо, і що ми дійсно потребуємо Божого світла, не світла теоретичного, філософського чи навіть релігійного, богословського, а мого власного світла, мого, яке завжди зі мною, тобто воплоченого Бога, Бога зі мною, Іммануїла.
Коли пророк Ісая описує цю потребу мати Бога з нами, Бога зі мною, і радість, яка наповнює наші серця, коли це здійснюється, він використовує дуже сильні слова. Ісая порівнює цю радість з радістю мисливців, які здобули здобичу, і вони діляться своєю здобиччю. Оце є емоція, емоція християнина, який шукає Бога, і він здобув цю здобичу, Боже світло. Це є, це є радість Різдва. Ми, її, ми живемо цю радість не тільки теоретично, зі всім серцем, всіма нашими емоціями. Інший приклад, який використовує пророк Ісая, щоб описати значення Різдва, це звільнення з-під ярма мід'ян. Мід'яни були такий народ, що жив на Аравійському півострові, на схід від Акабської затоки, це є гілка Червоного моря. І згідно з біблійними текстами ми знаємо, що саме мід'янські та ізмаїльські купці привели до Єгипту патріарха Йосифа. Потім Мойсей після втечі з Єгипту жив у мід'янського священника Ітра і взяв за дружину його дочку Сефору. Але наприкінці життя Мойсея мід'яни стали вороже ставитися до ізраїльського народу і перешкоджали йому йти до обітованої землі. І це призвело до війни між двома народами – Ізраїлю і Мід'ян. І за часів судів мід'яни зуміли нав'язати своє панування над Ізраїлем, майже окупували Ізраїль на сім років, але були переможені Гедеоном. Тобто цей приклад Ісая нам дає зрозуміти, що Різдво – це не лише релігійне свято, але це суттєва частина нашого реального життя, адже це звільнення від усіх форм рабства, які нас поневолюють, починаючи з ярма гріха, ярма віддаленості від Бога і закінчуючи ярмом агресії з боку тих, хто хоче нас знищити. Все це разом. І ми дуже вдячні пророку Ісаї та іншим пророкам за те, що вони пояснили нам цей великий сенс Різдва як справжнього втілення Божої благодаті в нашому житті. Варто підкреслити ще одне дуже важливе значення Різдва. Ми чули в першому читанні, як пророк Ісая дає нам імена Месії, який має народитися і вже народився. Чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру.
Перший титул – Чудесний порадник. Це ім'я означає, що Месія, тобто Ісус Христос, є найбільшим порадником, який тільки може бути в нашому житті. Але, звичайно, у нас є можливість відкинути Його, сказати Йому, що ми не довіряємо Йому, а тільки собі, нашому розуму, і що ми Його не потребуємо. Ми також можемо сказати Йому, що у нас дуже багато справ, і ми не маємо часу для Нього. Або що Його присутність зовсім нас не цікавить. Натомість ми також маємо можливість Йому сказати: Ісусе Христе, мій Господи, я потребую Тебе, і не лише теоретично, а як головного порадника мого життя, усьому, в час війни, в політиці, в сімей-, в сімейному житті, в кожному, кожну мить нашого життя. Другий титул – Сильний Бог. Це ім'я означає, що все належить Йому, все. Він має всі сили, щоб здійснити необхідні справи. Коли я страждаю від, від чогось, в тому числі від війни чи несправедливості, це не означає, що Бог не може почути мою молитву і захистити мене. Навпаки, це означає, що все, що відбувається в моєму житті, належить до Божого плану. Все належить до Його плану. Тому найправильні, найправильніша відповідь сказати Богові: я приймаю все з твоїх рук. З рук диявола не приймаю, з рук агресора не приймаю, але з твоїх рук, Господи, приймаю все, навіть, навіть страждання. І це дуже важливо, щоб в цю різдвяну ніч ми в молитві проголошували цей, цей акт довіри в присутності народженого Ісуса Христа. Мій Ісусе, я хочу все прийняти з Твоїх рук. Не з рук грішних людей чи сил природи, але з Твоїх рук. З Твоїх рук я все прийму. Третій титул – Отець довічний. Це ім'я означає, що народжений Бог Ісус Христос є для мене справжнім Отцем. Він цікавиться моїм життям, навіть більше, ніж я сам. Він цікавиться, він дуже хоче знати, як, як я живу. Він бажає моєї радості, Він бажає, щоб я зростав у святості, праведності, у вірі та любові. І кожен вчинок віри і любові, який я здійснюю в своєму житті, стає джерелом радості для Ісуса Христа, для Нього, який є моїм Отцем навіки вічні. Він буде радити, коли побачить нас вірними.
І останній титул, четвертий, князь миру. Очевидно, що під час війни ми ревно молимося, щоб Господь дарував нам людський мир, в тому сенсі, щоб не було війни, яка вбиває фізичне тіло. Але Бог є набагато більшим. Він сам є миром в своїй особі, в тому сенсі, що Він примиряє нас, наші бунтівні серця з Богом. У цьому сенсі було б навіть неправильно занадто зосереджуватися на людських речах, тоді як ми маємо перед очима самого Бога набагато більше, який дарує нам свій мир, тобто свою присутність. І коли ми зуміємо зрозуміти Різдво в цьому сенсі, що для нас народжується князь миру, тоді наша радість стане повною. Ніхто, навіть сам сатана, не зможе забрати у нас цей божественний мир. Ніхто. Ні Путін, ні сатана, ніхто. І як висновок, сенс Різдва полягає саме в тому, щоб ми зараз робимо, що ми зараз робимо в час цієї літургії. Літургійна целебрація – це не є просто святкування, просто літургія. Тому що ми святкуємо що? Втіленого Божого Слова. На початок служби ми чули перше читання, псалм, друге читання, Максим читав, інші читачі читали. Це є слово, втілене слово. Це не є слово, людське слово. Це є втілене слово Бога. Ми чуємо ці слова, і це є сила Божа, це є Різдво. Нам в час цієї різдвяної літургії не потрібно очікувати, що а, щось ще відбудеться після служби. Я щось почую в моїх емоціях, щось відбудеться. Ні, це є Різдво, це є втілене Боже Слово тут, в час цієї літургії, в кожному слові, в кожному вівтарі, в цій жертві я знаходжу втіленого Слова. Він втілився в ці прості людські речі. Це і є Різдво. І це стає для нас такою благодаттю, що ми тоді нарешті віримо, що я святкую Різдво, Різдво прийшло до мене. І у всьому цьому і є Різдво, за яке ми безмежно вдячні нашому Господу Ісусу. Христос народився.